Чергове відео із серії «Ремонт своїми руками». Прошу пробачення за голос, я трішки захворів. Зеркало відеорегістратор марка e A S. По ньому немає ніяких зауважень. Працює відмінно. Камера досить гарної якості. Єдине, що при запускові автомобіля е, йдуть перешкоди, і коли автомобіль е, глушиш, зеркало практично зразу вимикається і пишеться, що батарея, ну, немає, несправна батарея. Тобто підозра на те, що акумулятор просто помер. Ну, так як у мене дуже багато повербанків, то не повербанків, а електронних сигарет, в яких є акумуляторні батареї, які ще можуть послугувати. Тому зараз спробую розібрати і <clears throat> замінити, ну, даний акумулятор. Ну, те, що побачив два саморізи, у мене там уже де є, є декілька відео по самому ремонту. Ну, не ремонту, а точніше розбору. То, в принципі, я так думаю, що вони всі розбираються аналогічно. Потрібно тільки відігнути в одному місці. Так. Знайти слабе місце, скажімо по-іншому. Ну, куди можна підлізти, щоб защолочку зняти. Так. Так, зараз я візьму більш інструмент. Ну, є такий інструмент для розбору телефонів. Це не знаю, мабуть, на ранніх етапах я замовляв з Китаю. Такі різні пластикові. Ну, така якість не дуже в них, але тим паче вона може спрацювати. Ну, в даному випадку вона, бачите, спрацювала. Легенько ведете і защолочки відходять. Ви можете скористатися або пластиковою картою, або якимось іншим аналогом.
Звичайно, що можна і тоненькою відверткою, але питання в тому, що відвертка залишить пошкодження на корпусові. Ну, але, я кажу, то не, не дуже суттєво. Головне його відкрити. Так, отак провели і акуратно знімаємо поверхневе дзеркальце, клавіші. Отаке всередині. Бачимо динамік і бачимо сам акумулятор, який здувся і відклеївся. На самій батареї ми бачимо контролер заряду. Цей контролер слугує для того, щоб акумулятор, ну, не, не висадить в ноль, ну і також його не перезарядити. Так, зараз спробую обережно. До речі, акумулятор на сто вісімдесят міліампер, дві тисячі дев'ятий рік. Ну, досить старий регістратор, ну, але тим паче він працює до наших днів. <coughs> Як можна побачити, чотири вольти видає акумулятор. Так, зеркало увімкнулося і зразу ж вимкнулося.
Знову вмикаю. Да, акумулятор не тримає. Зразу до трьох вольт опускається. Тобто, зрозуміло, що він надувся, ну і відповідно у нього вже немає, іншими словами, нормальної ємності для того, щоб живити. Так. Ну що далі? Зараз я знаходжу підходящий акумулятор. Ну що, е, така, такий акумулятор. Ємність, на жаль, тут не пишеться. Моделька дев'яносто п'ять сімнадцять сорок один. Ну і тут його можна, в принципі, розмістити в будь-якому місці. Він досить компактний. Ну, тепер яка задача? Маємо на самій платці дві площадки. У нас мінус і плюс. Ну, від'єднуємо акумулятор і на це місце припаюємо виходи. Ну, тут, мабуть, контактна сварка. Прийдеться відкусити таким чином. Зараз площадочку заложу.
Так вийшло площадочки звільнити. Така паєчка вийшла.
Так, можна ввімкнути тепер. Так. Увімкнулась, батарея показує, що повністю заряджена. Ну, це і зрозуміло, тому що акумулятор, можна сказати, що новий. Я перед тим, як ну, перевірити, я його зарядив. Так, ну тепер шукаємо йому місце. Я так бачу, що отут йому, дивіться, як буде гарно. Можливо, Або ж сюди. Ну, друзі, отут йому, дивіться, як гарно. Тут взагалі як, як рідний. Нікуди не випірає. Зараз візьму двосторонній скотч, закріплю. Ну, не двосторонній скотч, термоклей. У мене пістолет, на жаль, зламався, тому доведеться так робити. Так, одна сторона і інша. Так, і обов'язково платку керування теж на місце. Так, мазнули і сюди приліпили. Так, ну, все готове для збирання. Не забуваємо про кнопочки. Я так думаю, що можна, якщо ви, не дай Бог, на зеркальце отпечаток оставте, то бажано його протерти. Так, ну, аналогічно тут, якщо сліди залишилися. Ну, я працював обережно, тому слідів немає. <clears throat> Так, ну що, збираємо в такому ж порядку.
Ну і незважаючи на те, що нібито обережно все робив, бачите, защіпочка в одному місці відвалилась. Зараз скрию ще раз. Ну що, в принципі, все вийшло. Ну, бачите, друзі, в цьому місці нібито і старався зробити, але не гарно вийшло. Тобто старайтеся або зверху починати розкривати, або десь із торця, для того, щоб не було такого дефекту. Ну, у мене, на жаль, так вийшло. Защіпка відломилася. Така маленький кусочок, бачите. Ну, тут уже нічого не зробиш. Як казав один із політиків, то що маємо, то маємо. Ну, такий, друзі, ремонт. Ну, батарея, дивіться, тримає прекрасно. Дане відео регистратор зеркало дозволяє знімати в умовах вимкненого автомобіля. Тобто стоїть машина на парковці, хтось поряд ходить, і це зеркало буде знімати рух, ну, реагувати на рух. Так що, друзі, отакий ремонт, ну, не ремонт, заміна акумуляторної батареї. Так що на цьому все. Все, друзі, до нових відео. Очікуйте наступне відео по пральній машині. Все, ставте лайк, підписуйтесь, коментуйте, може в кого є які ідеї. Все, до нових зустрічей.